Дмитро Швенов представляє інтереси мешканців Інгулецького, Апостолівського, Широківського, Софіївського та Криворізького районів. За нього було віддано більше 39% голосів виборців. Нинішню роботу Верховної Ради НРД оцінює вкрай низько. Боля нізка роботоспособності Верховної Ради я не пам'ятаю. Хотя нахожусь уже в парламенті це вже третій сезив. За цей період времени, коли ми прийняли присягу. Не було розглянуто ні одного важного соціально значимого закону, який зараз необхідний для нашої країни. Ми працюємо з постійними переривами, з постійними переносами. Незлагоджену роботу парламенту, Дмитро Шпенов пояснює розбіжностями у середині коаліції, через що гальмуються прийняття соціально важливих законів. Що навіть тих незначительних законів, які виявляються Верховна Раді, всі вони направлені на виключно урізання. І так незахищених вірс насілення. І бюджет, який нам положили під новий рік, це просто губительний бюджет для всієї нашої країни. Дмитро Шпину відзначає, що взаємодія між коаліцією та опозицією цілком відсутня. А депутати-мажоритарники навпаки проявляють розважливість і готовність співпрацювати. Опозиція завжди була, є і буде в будь-якому державі, і наша країна не исключено. І одна із наймократичних. Моментов, это действительно, когда предоставляется право оппозиции формировать, например, повестку дня. Мы до сих пор подали более лично я подал более 20 законов, которые необходимы нашим гражданам, в том числе ингульчанам. Ни один закон не внесли в повестку дня, ни одного депутата сегодня, который не вошел в коалицию, не было, под, не, не было принято законом. Юрист за освітою Дмитро Шпенов не один рік входив до комітету правової політики та судоустрою. Наразі нардеп продовжує свою роботу в цьому комітеті. Повноцінно функціонують громадські приймальні Дмитра Шпенова, звернень до яких чимало. Кожна прийомною працює мій помощі, який приймає людей. І хочу сказати, що на сьогоднішній момент звернення в прийомні стали намного більше. І проблема одна і та ж. лекарства, операции. Очень много нерешабельных проблем, потому что они требуют очень большие финансовые вложения и государственной поддержки, которая сейчас не всегда людям протягивается рука. Но мы все, что можем, ни один человек, который обратился в приемную, не остался без внимания, ни одно обращение, ни один звонок не остается без внимания. Головним завданням для усіх гілок влади Дмитро Шпенов називає не допущення краху економіки, а відтак зубежіння населення.